Слава Україні! Серед звільнених із полону є шість захисників з Хмельниччини. На Старокостянтинівщині в Д Т П загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Навчання в аспірантурі за контрактом більше не дає право на відстрочку. Опубліковано наказ Міністерства освіти та науки. Вступ до навчання в аспірантурі за контрактом цього року буде можливий лише на заочній та вечірній формах, які не дають права на відстрочку. Переведення з інших форм навчання на денну форму навчання буде недоступним. Поновлення навчання на денній формі дозволяється лише особам, які не є військовозобов'язаними, а також іншими категоріям, яких законно дозволено переривати навчання – вагітність, військова служба, медики тощо. дев'яносто українських захисників повернулися додому з російського полону. Серед них шість героїв із Хмельниччини. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. Воїни захищали Маріуполь, ЧАЕС, а також брали участь у бойових діях на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Загалом вдалося повернути в Україну військових Нацгвардії, військово-морських сил, тероборонців, прикордонників. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що учора повернулися тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, сімнадцять представників військово-морських сил, п'ятнадцять бійців Збройних сил України, вісім тероборонців. Серед них повернуто п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, п'ятдесят два з яких вийшли з Азовсталі. Також повернулись п'ять бійців Національної гвардії України, які на початку вторгнення були на Чорнобильській атомній електростанції. На Старокостянтинівщині поліцейські встановлюють обставини Д Т П, в якій загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять п'ятого червня, близько тринадцятої тридцять на автодорозі з сполученням Житомир-Чернівці. Зіткнулись вантажівка ДАФ під керуванням сорокап'ятирічного хмельничанина та легковий автомобіль «Форд», за кермом якого перебував двадцятидев'ятирічний житель Старокостянтинова. Внаслідок автопригоди водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. З даним фактом слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Перед судом постане адвокат з Києва, який підозрюється в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. У травні слідчі управління Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області у співпраці з колегами з відділку міграційної поліції У С Б У та за процесуального керівництва Хмельницької прокуратури викрили діючого адвоката з Києва в організації незаконного переправлення через державний кордон. Підозрюваний за чотири тисячі доларів обіцяв військовозобов'язаному включити його до інформаційної системи «Шлях» як водія-волонтера громадської організації. Це дозволило б йому вільно перетнути кордон.
Після отримання трьох тисяч доларів адвокат відправив чоловікові всі документи поштою. Ще двадцять тисяч гривень клієнт перерахував йому на картку. Адвоката затримали. Наразі слідчі поліції вже завершили розслідування. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає від семи до дев'яти років ув'язнення. У Міністерстві освіти і науки підбили підсумки всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять чотири». Двоє педагогів з Хмельниччини стали дипломантами конкурсу. Про це йдеться в наказі, опублікованому на офіційному сайті відомства. Згідно з результатами, освітяни з Хмельниччини відзначились за професійні успіхи у номінаціях «Українська мова та література», а також «Географія». Дипломантами стали Лілія Король, учителька української мови та літератури Старокостянтинівського навчального виховного комплексу, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області імені Героя України Сергія Михайловича Бондарчука, а також Ігор Ільницький, учитель географії Мукшо-Китайгородського ліцею Слобідсько-Кульчієвецької сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Вітаємо та пишаємося гарними результатами та перемогами. Бажаємо кожному українцю перемоги, перемоги над окупантами. Докладаємо для цього максимум зусиль. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.